Три кущики кавунів тут у нас. Це я їх садила на розсаду. Кавуни в мене не получаються. Єдині, я кожен рік плююся, що я не буду ці кавуни займатися ними. Ну, але не знаю, що мені зробилося. Я їх все одно посіяла. Не чіпаємо їх, не прищіплюю, нічого не роблю. То як буде, так і буде. Тут теж в мене такі дуже класні помідорчики, дитячі солодкі. Буду в наступному році їх на балконі садити. От, і ось тут у нас іще теж трошечки картоплі. Тут у нас розова картопля, тут біла картопля. І по ній видно, вона раніше видно і починає сохнути. І я дуже хвилююся, щоб на ній не було фітофтори, бо в мене це біда моя із картошкою і фітофторою.